Всім привіт, друзі! Сьогодні таке відео коротко засніму, дивіться. Павербанки, це я їх собрав, заказував колись з Китаю. Самі корпуса заказував. У нас в Україні я докупав е, батареї. Вони по сто гривень, по-моєму, стоїли. Тут в мене шість, раз, два, по-моєму, шість штучок. Ну, нормально. В началі війни я використовував їх як роут, для роутера і для термінала. Я підключав ось такий кабель, бачите, перетворювач. У нього на виході, дивіться, п'ять. А тут не показується, коли зарядка йде. Показує п'ять і п'ять і два вольта. По-моєму, п'ять, а, п'ять вольт і два ампера, один ампер. Іде, бачите, два. Може, десь написано, ні, нема нічого. А це, за, за допомогою цього кабеля дванадцять вольтового, це вже всі знають, вже всі, так сказати, прохавані. Це ви підключаєте роутер дванадцять. Є дев'ятивольтовий роутер, такий шнур є, є дванадцятивольтовий. І використовую такі ось, бачите, світильники сенсорні, це на движення. Хоча я їх і зараз використовую. Тому що зараз світло вимикають. Щоб зекономити, я включаю Таталікен на обогрів, а допустим, в ванной, в туалеті у мене стоїть отака штуковина, вона дуже себе хорошо зарекомендувала. Включали, все це воно на, на движення. Це вона горить, потім, потім, коротше, не буду зараз демонструвати, вона, коротше, коли вона, вона реагує на, вон, бачите, я дивіться, зараз вона погасне, хай потухне. Вона реагує на е, рух тіла. Зараз, мабуть, на рух тіла, дивіться, у них такі датчики стоять. І вони реагують на рух тіла. Дуже чудово вони себе зарекомендували. Тобто ви можете, вони окремо заряджаються звичайною зарядкою. Зараз я вимкну. Звичайна зарядка, тут ось йде тут зарядочка, як і в телефонах, п'ять вольт, бачите, ю ес бі. Можна навіть від павербанка, якщо вже немає світла, заряджати, але вони дуже якісно зарекомендували. Не треба, якщо у вас працює, зараз вам покажу, як я використовую, якщо в мене працює акумулятор і Таталікен. Коли в перші дні була війна і в мене працював акумулятор, і тільки і Таталікен, і я включив напряму на оцей ось котел. Я включав в переноску і в розетку я включав, сразу я включав тільки котел. Тобто я квартиру навіть не, не запитував, ну взагалі не включав. А до цього у мене на роутері стояли оцей павербанк, цей павербанк йшов на роутер, а цей павербанк йшов на, на термінал. Звісно, воно було неудобно, але ну, на цих роутерах тут, я не знаю, годин десять вони, якщо не більше, ну тоді не виключали, там було на вісім годин, по-моєму, максимум було.
Тут, по-моєму, п'ятнадцять процентів чи двадцять процентів знімало, і він працює, ну, годин, не буду казати, шість точно він працює. Дуже чудово вони себе зарекомендували, вони дуже, ну, мені сподобалось. Пластмаса я заказував теж гарна. Циферблат, зарядка в них, мені дуже подобається. Зараз у нас знову світла немає. Е, також я ставлю на світодіодну ленту. У мене в коридорі стоїть шкаф. І шкаф повністю, я, знаєте, як новорічний, скоро вже буде новий рік. І стоїть новорічний, я включаю. Я вчора включив шістнадцять процентів на... Скільки вчора включив? Чи на чотири, чи на п'ять годин. Ну, коротше, теж. Ну, тут літіонні батареї. Вони заряджаються, звісно, довго. Коли розетку, я не знаю, ну він довго заряджається. Так, також ми заряджаємо цими штуковинами і телефони. Коли якщо, ну це також ще не було, що ми телефони, це давно було, що ми заряджали. Я по началі війни тоді, да, тоді надовго виключали, вони нас дуже виручали. У мене було три штуки, але один я упустив, розбив. Там, коротше говоря, повредив. Ну там були батареї, я поставив бушні, вони такі були неякісні, я повністю розібрав. Ну, коротше, впустив, розбив, мене і плата впала в воду і, коротше, отак і вийшло все із ладу. Отакі ось лампочки теж дуже прикольні. В началі війни ми, ми підвішували, нас, нас цих ламп ще не було. Я, по-моєму, до цього телевізора внизу так підвішував, і вона за яскравістю дуже чудово себе зарекомендувала. Зараз, може, продемонструю. Тобто отак вона в мене висіла. Я павербанк там зверху ложив на, на телевізор, там у мене є. Е, дивіться, кріплення на кріплення, і отак вона мене, ну, пониже тут розв'язував, у мене такі дві, дві штуки, по-моєму, висіло. І було все чудово. Тоді була економія, тому що виключали тоді на десять годин, по-моєму, тоді сутками не було. Я пам'ятаю, двоє-троє суток там пару раз не було. Ну, коротше, так пережили нормально. А акумулятор, той, що я вам показував, він працював на котел. Я включав, виключав його, там годину пропрацював, я його виключив. Годину пропрацював, там виключив, включив, виключив. Ну, от причому, як тільки замерзли, ми одразу включили. Ось цей ось акумулятор, тобто в началі війни я його включав, виключав. Коли там на сутками не було, ну довго він, якщо його до нуля, по-моєму, він десять годин роботи. Я не буду казати, вже не помню. Я його до нуля, це в мене сусіда такий ось акумулятор теж. І він каже, що десять годин спокійно пахав, але каже, потім тяжко його зарядити. Ну, я, я ніколи до такого стану не доводив. Але я включав котел, коли було холодно, тобто ми нормально перезимували. Не було в мене тоді других установок, хоча була робота, чуть гроші були, але те, що, от, знаєте, як в началі почалася війна, те, що всі купили, і я подивився всі, і я купив таку ж саму штуковину.
Літіонних тоді не було, а зараз вже по грошам скрутно і приходиться, уже йому чотири роки приходиться цим і обходитись. Але я це можу спокійно повторити. Ну, повторити таке сказав, мене нафіг не хочеться повторяти, але може доведеться. Взимку я буду включати його тільки на котел. Квартиру я не буду підключати, бо в мене там є відео, де я квартиру підключаю. Тільки на котел включив і все. А використовувати оті всі лампочки. Оці всі лампочки, вони, ви, допустимо, зайшли в ванну, вона, вона включилася. Тут ще такі магнітики є, в мене є в туалет, допустимо, на магнітиках вона висить. Ви зайшли, вона автоматично включилася. Ви вийшли, нічого не робили, вона вимкнулася. І, ну, і тримає, ну, пару суток точно тримає. Дуже-дуже гарно зробили. Оця ось, а оця ось у мене щось вийшло вже з ладу, бачите? Цю я включаю, це вона мигнула, це вона вже готова. Зараз вона готова до використання. А оця ось у мене вийшла із ладу. Не знаю, вона почала швидко сідати. Зараз, якщо вона мене розбирається, я вам продемонструю, яка тут зарядочка. Ця ще нормальна, жива, дуже добра. А оця ось вийшла вже з ладу. Зараз я покажу, як, що, з чого вони внутрі. Дивіться, отака ось. Це, вона, вона витягується, бачите, така ось лента. Звичайна ось зарядочка. Ось така ось. І дивіться, яка батарея. <laughs> Як на телефоні, ви поняли? Я перший раз таку бачу. Ну, така ось батареєчка в неї. І слухайте, друзі, я хочу, що ви мені скажете. Можна отут зробити щось. Хоча можна і павербанк підключити і все, і вона буде, буде працювати. Яка різниця? Якщо в мене ця ось вийшла із ладу, то можна, в принципі, зараз павербанк включити і вона буде працювати, тому що теж одне освітлення, теж чудово. Залишки у мене є ще в підвалі павербанк ще один. Із ноутбуків я поснімаю і зроблю ще один павербанк. Поснімаю е, літіон, АКБшки, от ці баночки познімаю. Порозрізаю з е, акумуляторів ноутбуків. І буде працювати. Зараз отака ось штуковина. Тут у нас яка тут роз'єм. Зараз я підключу, вам продемонструю. Так, зараз включимо.
Бачите, пішла зарядочка. Отак ось вони заряджаються. Але я не знаю, це, мабуть, вже батарея тут вийшла із ладу. Можна вже даже навіть, якщо тут сто відсотків сразу включили. А, ні, бачите, вона не включається. Думаю, можна сразу включити. Друзі, тоді ж, може хто знає, пораду мені. Ось і пішла, бачите, зарядка. п'ять, два і один ампера. Пішла заряджатися. Допоможіть мені тоді, можна зробити з цієї штуковини, щоб якщо поставити сюди отакі ось батарейки літіоні вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи не взяти, чи це тут може якийсь чіп, тут, мабуть, нічого не зробиш. Хоча ці штуковини, вони дуже прикольні, дуже класна штука. Вона зараз може включитися. Ні, мабуть, ні, вона не включиться, мабуть, не, не зарядилася. Нічого вона ще не зарядилася. Ні. Ну, вона, вона, вона заряджається, вона заряджається, але вона потім не вмикається. Ну, це вже і вже теж чотири роки, як і в війні. три роки. <clears throat> Тож, друзі, отака от штуковина. Отакі от, отак я використовував. І, мабуть, зараз так же само буду використовувати. Нема мене на установку, на ту всю фігню, щоб ставити на всю квартиру. Там двісті <clears throat> ампер годин, брати акумулятор, тягатися з ним. Хоча зараз мені пишуть люди, що купи собі літіонну батарею і все ти забудеш. Але опять літіонна батарея, це треба там зарядку, мабуть, купляти. Ні, будуть гроші, я, звісно, залюбки куплю і може продемонструю, якщо це будуть гроші в мене. Бо по роботі кажу, і да, діти, туди-сюди, школа, це взагалі так висався. Зараз новий ще рік. Дід Мороз, ви самі знаєте, це взагалі просто хана. Тобто, друзі, отак я використовував. Це я використовував для Powerbank, для е, роутера і термінала використовував. Е, Таталікен, що я вам показував, він мене використовувався для опалення. А оці ось лампи я встановлював, і вони мені чудово допомагали в освітленні. Просто шикарно. І в коридорі, у мене коридор центральний, я, виходить, підключив оцю штуковину до, як дождик, це, знаєте, лента, світлодіодна лента, вона має десять метрів, шкаф здоровий, і вона мигає, і, знаєте, і настрій хороший, тому що розсвітні вогники горять, і надовго хватає. Оце ось плюси оцієї штуковини. Це якщо немає там у вас установок або ще чогось. Тож, друзі, такий маленький обзорчик. А тут, якщо можете, то допоможіть і підскажіть, можна оцю всю батарею просто відпаяти і придумати, щоб зарядку отаку ось штуковину встановити. Чи цього робити не можна, бо тут може залежить від чіпа якогось. Я не знаю. Чи тут треба ще дорахувати, яка батарея. Непонятно, що за батарея. Ну, це працююча, а ота вже точно з ладу, вона не тримає довго. Так що, друзі, якщо хтось знає параметри, я не бачу, ось дивіться. Ось отака ось лампа.
Можна, щоб, допустим, випаяти цей ось акумулятор. Ось він. І зробити з неї якусь таку більш-менш нормальну. Якщо можна, то підскажіть. Так, друзі, ну все. Буду я з вами прощатися. Отакий маленький обзорчик. Я знаю, що ви напишете, що це вже старий вік, це, да, це вже старий вік, але він до сих пор працює. Я це до сих пор використовую. Ну, нема грошей на всі установки, та я думаю, у людей багатьох зараз нема, війна всіх принизила, блін, так, що не дай Бог до полу. Тож, друзі, дякую. Всім до побачення. Всього вам самого найкращого, бережіть, а там і напишіть в коментарях про ту штуковину, про лампу, може щось можна з нею зробити. Я вам дуже вдячний. Всім пока.